Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати розпуск своєї отакої красоти. Така одинока, красива орхідейка Black Piano. Цю орхідейку я замовила собі у червні 2022 року. І що хочу сказати про цей сорт. Дуже красива орхідея, дуже красива. Оці її сплеші такі гарні. Оця її отака неймовірно красива губа, губа її така апетитна, така персикова, ну просто чудесна губа з такими вусами її бусковими, крильця її бускові, такі рюшисті оці крильця її, ну, красоти неймовірної ця орхідея. Але є один мінус у цієї орхідейки. Вона дуже, дивлюся, слабка є у листковій частині. Вона прийшла до мене з дуже гарною зеленою масою. В неї було дуже багато корінців. Коли я цю орхідейку пересадила, я пересадила вже отакий горшечок її. Вона почала раптово дуже сушити свої листки. І листя її пожовтіли, я зняла листя і обробила її топсином. Топсин мені призупинив оте гниття, що було у цієї орхідейки у горшку. Сама вона знаходиться у дуже гарній посадці. На низу цеофлора, кокосове волокно, дуже гарна кора, пінія оброблена, також мох є у посадці. Всю ту екофлору я також передала сюди, у цей горшечок. Я дала її моху трошки, з яким вона прийшла. І ця посадка має також всю оту екофлору. Але коли я її вже обробила, вже почали рости корінчики молоді. Від шийки почала ростити вона свої молоді корінці. Ця орхідейка у мене квітне уже третій раз. Перший раз вона квітла на 5 бутонів неймовірної красоти. Ставлю вам фотографію, покажу, яка красота неймовірна.
Друге цвітіння її було також на 5 бутонів. Один бутончик вона відсушила, лишилося 4. І зараз вона мені, це третє цвітіння, вона мені дала один бутон. На сплячій отут на квітоносі, якому вона мала 4 бутончики, вона відквітла, і на сплячій бруньці вона собі пробудила одну брунечку і проквітла однією квіточкою. Ну, вона проквітла по своїй силі, так як вона хвора, так як вона змогла, так вона і проквітла. Ну, але квітка її є дійсності чудесна. Чудесна і дуже, дуже тяжко її з такою красотою боротися, бо бачу, що вона дуже до себе потребує багато уваги. Дуже вона потребує багато уваги. І дивлюся, дуже така, що вона все щось її не так. Все щось дивлюся отак по листках. Чимось все орхідейка, щось вона потребує, щось вона хоче. Поки що з цією орхідейкою я борюся, поки ще не знайшла до неї підхід. Обрізала я листочки тут, де були у неї пожовтілі. Я обрізала, правда, вона далі мені не жовтить листочок уже свій. Ну, все рівно мені не подобаються листки, які би мали бути у цієї орхідейки. І в дівчат питалася, як їхні кущики. Дівчата теж говорять, що дуже ця краса примхлива. Сама квітка має 9 см. Але якщо її розправити, то вона, я думаю, що буде мати і більше, бо тому що тут крильця йдуть трошки так як не до кінця привідкриті. Чуть-чуть вони так тримаються з такою гарною формою. А так, то вони будуть мати більше, як 9 см. І 10, і 11 будуть мати. Неймовірна красота і неймовірні просто квіти її. Вона перший раз у мене як заквітла на 5 бутонів, вона у мене стояла на підвіконнику. Просто, коли вона розквітла, я була в шоці. Яка це красота!
А потім я її поклала під підсвітку, і вже тепер вона вже знаходиться під світлом. Може, її світло не подобається, під яким вона стоїть. Ну, будемо пробувати також змінювати щось цій орхідейці, бо бачу, що вона не дуже у мене ростить гарно свої листки, але цвітіння її дуже неймовірно красиве, дуже красива вона. Оцей бусковий колір її просто, ну, милота. Милота, неймовірна милота. Дуже гарний колір її і така вона красива, що просто я навіть не знаю, навіть слів тут не можу підібрати до цієї красоти. Оці зубчики її, отакі вона рюші, оці, як оце все мило і як це все красиво. Чудесне створіння Боже, але не дуже стійка вона, хвороблива. Напевне, як схрещували ці орхідейки і, напевне, занесли якусь інфекцію, що орхідейка не може потягнути гарну зелену масу. Милуюся цією красотою, дивлюся на неї, і усмішка мені не сходить з мого обличчя. Хоча один вона мені дала бутончик, я їй і за те дякую, що вона мене так розвеселила, що вона мене одним бутоном потішила, такою квіткою красивою, бо тому що навіть одна квітка неймовірно красива. Отаке в мене сьогодні було відео. Хотіла сьогодні вам показати оцю милоту, яка у мене квітне. І хотіла сказати, яка вона примхлива є, потребує до себе багато уваги. Починає відсушувати також деякі корінчики, вона сушить, дивлюся. Ну, але боремося за її красоту. Дякую всім, хто дивиться мій українськомовний канал і підтримує. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну родину. Нехай мрії ваші всі збуваються. Все задумане хай здійснюється. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!